А за свого свого миленького Богу помолися. А за свого свого миленького Богу помолися. Заварюю каву, вмикаю улюблену пісню. За усміх мій ніжний хтось міцно тримає броню, дивлячись ворогу в очі нахабно і грізно. Поки я тут безтурботно сміюсь вечорам, поки вдихаю я спокій терпкого повітря, він йде назустріч холодним болючим вітрам, бо в нього в руках моя нерозтрачена віра. Він до останньої миті за мене горою стояв. Тепер він лежить.
Під чаром барвінку й м'яти.
Бач, а колись мені хтось необачно сказав.
Що за мене життя ніхто не готовий віддати. Але козаченьки, похід з полуночі, заплакала молода дівчина свої ясні очі. Заплакала молода дівчина свої ясні очі.